Сергій, ти є до стоматолога е, тянув, а чого від нього не тянув?
Вона нормально сама виходить.
Нормально сама виходила?
Ну.
Ну, Галино, розказуй.
Що?
Вже тобі наклеїли?
Так вона виставила сторіс, я казав, не виставляй ще.
Ну, бач, що, боліло, як клеїли?
М-м.
Ну, я тобі казала, що воно не боліло.
А тепер так тяжко мені, знаєш, все і говорити. А, а він іде, говорить, я так роблю, щоб мене током не вдарило ніде, бо в мене.
А знаєш що, пішли купляти каву, а цей Галя питає, скільки за Сергій каже, фофо?
Знаєш що? В суботу буде лікар дзвонити, буде мені робити міні-операцію на нижній. Ясно, знаєш, і піднімати. Він сказав, що він все-таки файний лікар.
І, і врізані ногті будемо вирізати.
Ні, такий файний лікар, чесно, мені аж це він сподобав, але його невістка робила на ор...
Ортодонт.
ортодонта. Але вони насміялися, знаєш, бо я мимо того ще щось там булькала, знаєш.
То скажи для кавалерки, для всіх. Коли клеять брекети, воно зовсім не болить.
Не болить взагалі.
То як наклейки клеять. Але ти менше говори, бо ти зараз собі так натреш, дорогенька, що тебе тут так буде
Взагалі.
А в неї віск є.
боліти. Ну, до, до сраки той віск на перші дні, я тобі скажу так.
Мені віск так.
Запасайся ним і силом.
Мені так сказали.
Та, запасайся ним і силом, бо зараз воно почне рушитись до вечора.
Ні, мисел ні, сказали сильніше.
Ну то ж, ну щось так. Я тебе вітаю, кавалерка. Галя буде з рівними зубами, а потім, я так бачу, вона піде робити <laughs> те, що я.
Ні,
Білесенький.
От ти не знаєш, в чому прикол?
зараз це, а за два тижні вниз.
У чому?
Не тільки їй поставили брекети.
Ну. <laughs> А ти скажи мені це, скільки сказав ходити?
Він сказав, унікальні зуби.
Рік.
Все життя.
<laughs> Унікальні зуби?
Але в мене не буде так, як в тебе. Він зразу мені сказав.
Що робив?
Бо якщо в мене стяг...
А він, а він поняв, хто то?
Ні, я це не озвучила, підеш другий раз зі мною. І вже коли він каже, якщо би ви, як, каже, що ви очікуєте від брекетів? Я кажу, вирівняйте мені той зуб. Каже, більше нічого не очікую. Каже, просто би рівний зуб, каже, був. Він, я кажу, подивіться на зуби. Він подивився, каже, ну, низ оцей во, низ.
Та нормально говорив, тебе знизу нічого немає.
Та як як в мене тут наклеєні ті, щоб я писок не закривала, що немає?
А.
Ти думаєш, так легко говорити?
<laughs> Щоб ти песок не закривав.
Чи...
Треба сказати, ти і так його не закриваєш.
Я так говорила, вони реготали.
А в тебе є апарат є, що в тебе регулює?
Ні, там пломби ж, вони ж сині на кле.
А, ну бачу, бачу.
Йой-йой-йой.
І він каже, що е, низ треба брекети теж, ну на низ, але ще не можуть стати, бо шийки голі, треба то під анестезією заховати, каже, ну почистити все і заховати, тому що підуть спати ті зуби. А він каже, а мене трясти почало, а вони кажуть, що з вами? Вам холодно накрити? Вони кажуть, ні, я боюся.
Чого боюся?
Я нічого там не пхаю, ні нічого. Дивіться, я відкрила, вони подивилися, ну, що треба щось лікувати, чи що? Ні.
Все гуд в мене. Вісімку. Каже, подивимося, як пасує.
Так що, ка- так що, кавалерка, хто там казав, що Галю до стоматолога, хай зуби полікує. Б- Ви зрозуміли, наскільки в неї круті зуби, що їй тільки вона пішла на консультацію і зразу наклеїли брекети. Так що
Так. Верх, ну, зразу тільки отут все здорове, тільки сказали, шийку мені треба закрити, ранопластика мені сказали, р- і ранопластику робити, і мені там за, е, ну, таке щось буде.
шийку накрити. Ну що, хочеш їсти тепер з закритими очима сьогодні на спорт?
Ну, я, я, я кажу, боже, як я жалію, що я нині перед вами не наїла. А лікарка каже, ви знаєте, прийшла дівчина брекети ставити. І я кажу, ну все, сьогодні можемо ставити. А вона каже, я вибачаюся, я дуже поважаю, ціну люблю, я перший йду наїмся до ресторану, пішла суші поїла, піцу поїла, погонила де могла. Бо каже, я розумію, що я потім тверде не можна, хліб не можна. Сергій каже,
Будеш все різати, так як я, різати все і їсти.
ну та спортсмен.
А тепер з закритими очима тобі на ложку магніт.
А він.
Пук, пук.
А знаєш, що він каже? А він каже, а можна і в спортзал йти?
Та ясно, що можна, що воно одне до другого має.
А я, я, я до нього потім як, а
Я думав, що анестезію давати будуть.
Ні, та й то, то як наклейки, то, то просто клеють.
та анестезію вони видавали тільки тоді, коли оцевали. Він сказав, не можна одночасно.
Анастасію, так?
А знаєш кого?
Каже, треба, щоб час пройшов.
А знаєш кого Галя хотіла викликати?
Те.
Угу.
Нарколога.
<laughs> Нарколог,
Ну, а
А то анестезіолог.
анестезіолог.
А я казав, я казав, їй еколога треба, не
То що, йдемо в спортзал?
ну так.
нарколога.
Ну, ти рада за мене?
Галина, дивися, я дуже рада, я тебе вітаю, але я, чесно кажучи, я не думала, що він сьогодні поставить.
Потім геодезиста, так?
Я думала, що він сьогодні подивиться і на інший день.
Ти думала, що в мене...
Тому я, тому я не йшла, бо я, дум-, я, я впевнена була, ну, що він сьогодні не буде ставити.
Бо ти думала, що в мене вага кончені зуби. А що?
Ні, ні. Я думала, що просто настільки складна <laughs> ситуація, що їм треба буде порадитися. Але молодці. Е, моя тобі порада, послухай мене зараз дуже добре. Старайся менше, менше говорити, бо сьогодні і завтра самі погані дні будуть. І візьми собі кульочок, той, що в магазині, ті такі тоненькі. Я себе так рятувала, ніякий віск тобі не допоможе. Візьми кульочок і таке наклади на отак кульочок. І так і ззаді тако позагинай. Ото саме більше, що тебе буде спасати.
Рятувати.
Рятувати. Ото перші два-три дня от кульочок, віск до одного місця, кульочок. Отакий тоненький, маленький кульочок, відірви кусочок там пластинка і тако світло поп-, сама собі переплети, послухай мене.
Знаєш, що я коли поняла, що мені нині жопа? Коли лікарка сказала, вечором будете мене згадувати, а лікар каже, мені це здає за годину.
Чуєш, а я знаєш, що робив?
Я зрозуміла. А знаєш, коли було саме, коли я відчула, коли клеяли, ото все то не чути було.
То ясно, що.
Коли навіть ту е, дріт пхали, не чути. А коли резинки, знаєш, отако, як, типу, як два пальці, знаєш, просто стоять два пальці. Коли пекнула резинку і перекрутила, така хобана! Знаєш, так відчулося, що воно вже стоїть.
Галинко, я, я то все пережила, я то все
А знаєш, що я робив?
Я казала, що в мене сестра робила.
знаю. Я...
Свят, я тампони отут ставив, і воно мені взагалі, я
То
Мені
губою не чіпав
їй...
твоя тампон поставили, він пав.
навіть.
Е, ну, ні, ну слухай мене, з-, з-, зараз самі важчі це будуть перші, перші дні.
Ні, отут во.
Тому вже, поки ще не натерла до крові, Бо, бо то мало того, що будуть зуби боліти, мало того, що натрешся, береш візьми кульочок. Або знаєш, що помагала? Корочка хліба тоненького такого <laughs> одівала і все.
Ти маєш чимось підперти так, щоб воно відставало.
Але, Галина, я тебе вітаю, три дня пройде скоро, біль забудеться, потім будеш гризти, їсти, і все буде класно, і будеш мати офігенні зуби. Будеш до свого дня народження
Хіба в грозу
з брекетами. <laughs> Ладно, що одівати в спортзал? Куртку, плащ, кросовки, тепло?
Там тепло. Тепло.
Угу, ну добре, йду я збиратися.